Ласка.
Шановна Вінницька громада, 6 грудня, напевно, війшло в історію України нова сторінка, і ми, Вінницька громада, заявили про себе як про організованих, рішучих людей, які готові захищати свої права, які готові діяти, щоб Україна змінювалася. І, на мій погляд, є два фактори, і варто наголосити в цих всіх процесах, що відбуваються у нас на Вінниччині, в Україні в цілому. Фактор перший. У нас на Вінниччині всі ті, хто є партією регіонів, був нею і дехто залишається, вони не вийшли і не попросили пробачення, не покаялись перед народом. Це дуже важливий факт, тому що вони залишились при своїх позиціях, дуже часто при своїх посадах, і вони продовжують жити з тими ідеями і з великою ненавистю до нас, до того, що ми зробили і змінили в цій країні. По-друге, ті, хто прийшов сьогодні до влади, і в першу чергу голова обласної адміністрації, вони прийшли завдяки нам з вами. Ми зробили так, що вони стали виконувати посади. Що сьогодні вони опинились при владі. І в силу того, що вони не зробили висновки, а замість того, щоб служити інтересам народу, вони стали і служити інтересам місцевої мафії. Саме через це сталися події 6 грудня у нас на Вінниччині. І мені дуже шкода, що наш голова обласної адміністрації Анатолій Олійник проявив себе як недалекий і недалекоглядний, і примітивний керівник. Шкода, що наш обласний міліціонер, замість того, щоб служити інтересам закону, він став на захист оцих заколочів в нашій обласній раді. А заколочі, ми пам'ятаємо, це колишня партія регіонів, це фракція «Совість» Володимира Гройсмана і фракція «Єдність» Олександра Домбровського. Уявіть собі, що злигались між собою регіонали і ті, хто, здавалось би, сьогодні пропрезидентська партія. І ось саме вони зробили, спричинили соціальний вибух, що стався у Вінниці. Мені прикро, що обласний прокурор нічого не робить, щоб у нас в області насправді справедливо по закону відбувалось розслідування всіх тих злодіянь попереднього режиму. Він прикриває всі справи і всі багаточисельні заяви і голови обласної ради Сергія Свитка, і громадських активістів, і правозахисників просто не отримують ніякого ходу розвитку. Тому рішення однозначне. Ми вимагаємо, щоб ці люди пішли у відставку. Чи згодна Вінницька громада з цим?
Згода. Тобто Анатолій Олійник, Ігор Моренець і В'ячеслав Соколовий мають піти у відставку. Краще, щоб вони це зробили добровільно. Тому що мені особисто не зрозуміло, як людина може приходити на роботу після того, як на його робочому місці опинився контейнер для сміття. Чи є в нього ну хоча б трохи совісті, що він зрозумів, що просто йому громада заявила, що не має він цього права, ані морального, ані будь-якого іншого. Він має просто піти і написати заяву на звільнення. І все. Але ви бачите, впирається. Крім того, вони звинувачують нас у сепаратизмі, а крім того, вони організовують антимайдани. Вони повторюють, мавпують дії попередньої влади. І це якось, ну, і сумно, і грішно, але факт, вони роблять все, що робили попередники. Згадайте переслідування активістів, згадайте антимайдани, згадайте звинувачення. І це наша влада, яку ми сьогодні, яка стала при владі завдяки нам. Чи має він право після того бути? Однозначно ні. Отже, наша вимога саме така, і ми будемо робити все, щоб досягти своїх вимог. Слава Україні!
Зараз, Геннадій Максимович, хвилиночку, я надам вам слово, тільки я скажу також від себе, від громади. Вже дуже багато було сказано, скільки правди і неправди писали журналісти. В цьому зараз усі розбираються. Таїса вибачилась, можливо, вона була жорстокою з кимось журналістів, можливо, не права, але є одне велике але. І я хочу заявити від себе особисто. Хочу заявити від тих громадських організацій, які сьогодні стоять осторонь, ось там і самооборона, і самооборона району, яка з нами, і самооборона області. У нас є така велика активістка Майдану, її дуже гарно знає партія «Самопоміч», це Цибуліна Катерина. Я особисто хочу лобіювати це питання, і, на жаль, 7 грудня її один з журналістів, наших вінницьких журналістів, їх взагалі-то двоє, син і батько, обізвали дуже негарним словом і сказали, що вона брехлива, тому що вона не змогла відповісти, розгубилася, що син в неї АТО, її назвали брехливою сукою, Катерину Цибуліну. Сказали, що вона бреше і чому вона не може сказати, де воює її син. Її син воює, в неї взагалі дуже тяжка доля. Дуже багато знають цю жінку, правда? Хто, підніміть руки, хто знає. Ось, дивіться, пів Майдану. І я дуже хочу лобіювати це питання в іншому. Все згодиться, 100% згодиться, бо ми з вами праві, ми з вами патріоти. Але просто так, якщо заарештовують Хорта за те, що він рве портрет президента, то, напевно, Людину, яка обзиває в очі і при громаді сукою брехливою матір героя, який захищає Україну, з ним також потрібно щось робити. Я звертаюся до усіх журналістів, які тут є. Ви прекрасно знаєте цього журналіста, знаєте, який його гострий і не завжди правдивий язик, знаєте його куплені статті, можливо, ви зараз будете зі мною сперечатися, але це так, ви знаєте, про кого я говорю, ви всі знаєте, особливо журналісти. І я дуже хочу, щоб на це звернула правоохоронні органи, юристи, і не потрібно це залишити. І зараз я надаю слово Валерію Максимовичу, ми всі його прекрасно знаємо. Це гарний юрист, адвокат нашого Юри.
Шановна вінницька громада, слава Україні! Шановна громада, ми дуже вдячні народним депутатам України, які приїхали, іншим чесним, сміливим людям, які підтримують нас в таку скрутну хвилину, коли банда, що знаходиться при владі, вже вони постійно міняють тільки один одного, а фактично стоять один одного. Тобто та олігархія наскрізь криміналізована, яка захопила міліцію, прокуратуру, Службу безпеки, суди, оця вся банда якраз і вчинила то саме 6 числа, той високоорганізований такий, злочинно організований шабаш біля Вінницької обласної ради. Всіх намагання переставити на те, що це зробили ми з вами, і що ми з вами є сепаратисти, ну, у нормальної людини викликають тільки одну посмішку і ту саму фігуру біля голови, і також спонукання на лікарню Ющенка, де місце, здавалось би, таким пройдисвітом. Но, шановні добродії, вони не дурні. Не дурні. Там дурні у цій владі, я вам скажу, що ну, дуже мало, принаймні, так? Там сволочі. От чим справа, тому що треба бути останній сволочю, щоб нас всіх назвати, що ми є сепаратистами, що ми винні в тому, що вони натворили, падлюки, що ми вже винні в тому, що ми здійснили право своє на необхідну самооборону. Ми здійснили своє право на честь, гідність, на свободу пересування. І, виходить, ми же маємо зараз нести якусь там відповідальність. Подивіться, ми з цілою групою активістів ходили до прокурора області Соколового. Ну, шановна громада, може бути, звичайно, вона завжди була така міліція, тому їх во всіх країнах світу там їх називають десь фараон, щось таке, знаєте, більш таке, а у нас лягавий, мусор, ще якось там, розумієте, ну така вона у нас є міліція, ну там є теж порядні люди, кстати.
Я скажу, що я вже про це говорив, що якби не вони, то ми би не прорвалися 6 числа в то приміщення, яке вже, оказується, депутати покинули, сесія вже закінчилась. А вони ж брешуть, що начебто ми зірвали сесію. А вони ж брешуть, що начебто ми закинули димові шашки. А димові шашки закидали агентура міліції. І ми конкретно їх називаємо при допитах. І крутився наш кум Гройсмана, як його називають, Юрій Кусий, якраз ще з одним неідентифікованим поки що офіцером по гражданці, і керували цими самими покидьками, які якраз закидали ці шашки там і всяку гадость. Важко сказати, може хтось із наших молодиків теж щось кидав, але не в тому ж справа. Не в тому справа. Справа все в тому, що вони здійснили набагато більш серйозний злочин. Відповідальність який, причому тяжкий злочин, відповідальність який передбачена статтею 364, 365 міліцейською цією статтею. Вони перевищили владу, вони не мали права стояти там і огороджувати цю народну нашу владу в дужках бандитську, фактично бандитську від нас, від людей. Це, звичайно, ситуація дуже проста. От якраз на цих подіях, які відбувалися 6 грудня, дуже добре відображається те, що у нас насправді відбувається на Вінниччині вже, ну, принаймні років 12. Років 12 ми пишемо. Я вже особисто разом з іншими людьми більше тисячі скарг написав, більше сотні заяв про злочини подавав, де ми стверджуємо, що Вінницькою областю керують організоване злочинне групування місцевих можновладців, олігархів, правоохоронців і суддів. І ніхто ні разу нас за це не притягнув до відповідальності. Ніхто ні разу не поставив питання, що ми, може, якусь брехню наводимо в своїх скаргах і заявах. Ми кажемо правду, тому що вся ця банда не просто так працює. Отже, Юлія Тимошенко, я про це писав, якраз стверджую в своїй заяві про кримінальне правопорушення, вона зустрічалась напередодні цих подій, 5 числа, якщо мені, так як мені передали з Батьківщини, зустрічалась з Гройсманом. Вона його попереджала. Вова, ну як там називається, принаймні ми його так називаємо, Вовчик, не майся дурю, не вздумайте застосувати насильство. Він і тоді відмовив. Ще раз кажу, це було до 6 числа. І фактично у нас є інформація, і ми поставили про інформацію цю публічно, про те, що всім цим керував фактично поза плечі Гройсман. Гройсман хотів вінничан поставити на коліна чужими руками. А хто такий Гройсман?
Ми знаємо, хто він такий, але він зараз займає посаду голови Верховної Ради України. От тут небезпека, національна небезпека якраз Україні от виходить від таких негідників, які фактично на різних рівнях, ті ж самі міліціянти, які готові, може, покласти своє життя у боротьбі з якимось жуліком, озброєним там ножом чи пістолетом, а у них духу не вистачає, у них не вистачає сміливості. І вони, як ті самі коти, собаченята, піджавши хвост, тікають від своїх начальників і бояться сказати: не буду я виконувати накази злочинні, не буду я стояти проти народу. Якого біса я маю стояти? Я юрист, я знаю, що я в такому випадку дію незаконно. От яка ситуація. Але ніколи би начальник управління міліції не вчинив би той злочин, який він вчинив, організований, оцей новий наш, значить, Боринець, якби не було підтримки з боку Авакова і його оточення, і ніколи би не було підтримки Авакова, якби не було підтримки з боку Гройсмана. От тут вся собака зарита. От тут. Саме те, що ця влада бандитська, вона хоче зараз, цинічно використовуючи те, що у нас йде війна з Росією, а вони фактично під цю марку наживаються. Їм вигідна ця війна, вони можуть підвищувати ціни, вони можуть знущатися над всім і ще після того казати, що ви не смієте нічого піднімати хвоста свого, бидло українське, розумієте? А ви маєте робити так, як ви сказали. Я нагадую, що відносно Гройсмана ми тримали транспаранти ще у 2008 році, що він Вінницю перетворив в Гройсманат, перетворив гетто для українців. От така ситуація зараз, яка є. І не бачити її вчорашньому Шустер Лайфі, явно Шустер підіграв, явно со своєю всією командою підіграв, опять-таки тому, що значить, поставили нас таке, Фурман не зміг захистити. От така ситуація, да.
Про Шустер Лайф. Тільки що мені сказали люди, що тут присутній народний депутат від фракції Петра Порошенка Руслан Демчак, який вчора також виступав на Шустері. Я дуже хочу, щоб він вийшов і сказав те, що він говорив вчора на Шустері. До нас, до народу, чим ми тут займаємося. Давайте, народ послухає. Ось він є, і Валерій Максимович, ви також не просто ви сказали, ви договорите. Мені дуже хочеться, правда, почути те, що ви говорили вчора там, не уходьте, будь ласка, вийдіть до людей.
Дорогі друзі, я сьогодні в Вінниці і прийшов послухати вас. Ви маєте право висловити свої думки, але я хочу вам сказати перше.
Все, що робиться, да? Я абсолютно не сумніваюсь в вашому патріотизмі, вашій відданості тим переконанням, за які ви тут стоїте. Але майте на увазі, що це все, на жаль, використовується ворогами України. І ворогами України я маю на увазі ті, хто веде з нами війну. Тому віддавайте собі звіт. Має бути відповідальність влади з одної сторони, з другої сторони має бути верховенство права. Дорогі друзі, це все, що я хотів вам сказати.
Слава Україні! Ми почули, народ не дав сказати ну, все ж таки ми почули слова Руслана Демчака. Будь ласка, я вас дуже прошу, зберігайте спокій, у нас мирний мітинг. Мирний у нас мирний мітинг, мікрофон передаю я. Будь ласка. Я вас дуже прошу, шановна громада. Ні, він один. Дівчата, він вже збарикадувався. Відпустіть, громада, бо на Шустері скаже зовсім інше, будь ласка. Відпустіть його, дайте. Я вас дуже прошу. Давайте не пустимо начальника протеста. Я думаю, що він передумав про ті слова, які говорив він раніше, але ми повинні поступати цивілізовано, він має теж право на свою думку, в нього є задачі партії, ви все розумієте. От. Мене звати Ольга Маліновська, я громадський діяч і хочу вам сьогодні представити докази. Докази того, як вчиняла міліція 6 грудня біля обласної ради. У нас є фото і відеодокази, на яких ми побачили дуже велику кількість людей в військовому одязі, абсолютно без опізнавальних знаків, без шевронів, без будь-яких назв батальйонів, без будь-яких знаків приналежності до будь-якого формування. Більше того, начальник міліції Моренець стверджує, що ці люди з батальйона «Вінниця». На жаль, ні на одному із них ми не побачили, що ці люди мають шеврон батальйона «Вінниця». Ви знаєте, що виставляти бійців АТО проти тих, хто їх годує, хто їх вдягає, це подібно путінському сценарію виставляти жінок і дітей
Проти наших солдат. Так от я хочу сказати, що ті, хто розробляв план Кисельовщини в нас на Вінниччині, гірко пошкодують, тому що у нас є абсолютно всі відеозйомки, що відбувалось. У нас є фото і відеодокази, де міліція б'є людей кийками, де міліція разом з формуванням охоронним «Гепард» провокує людей, розбризгуючи газ. У нас є постраждавші, у нас є люди, яким зламали руку, яких набили, у нас є заяви в міліцію, на які, на жаль, ніхто поки не реагує. У нас є фотографії, де сфотографовані кугуари. Кугуари – це військові машини, які предназначені для того, щоб воювати в міських умовах. Але чомусь Моринець стверджує, що ці кугуари слугували нам автобусами в той день. Вони возили спецпризначенців чогось на відкриту сесію.